Сьогодні приготуємо м'ясо по-французьки з картоплею в духовці. Філе можна обирати на ваш смак, в даному рецепті використовується свинина. Спочатку необхідно нарізати м'ясо скибками середнього розміру. Складаємо м'ясо в посудину та додаємо до нього спеції. Можна купити одразу в магазині приправу до м'яса або окремо додати чорний перець, куркуму, паприку, сіль та зелень. Окрім приправ, для більш насиченого смаку м'яса додаємо цитрусовий та соєвий соус. Поки м'ясо вбирає аромат спецій, підготуємо картоплю. Чистимо її, нарізаємо скибками та викладаємо на пергамент. Покриваємо всю площу, добре змащуємо картоплю майонезом. Зверху на картоплю кладемо м'ясо та відправляємо в духовку запікатись на півтори години при температурі двісті градусів. А за цей час підготуємо сметанно-грибний соус. Беремо цибулю, нарізаємо та підсмажуємо на рослинній олії до золотистого кольору. Додаємо гриби, перемішуємо та чекаємо, поки вони підсмажаться. Згодом все це покриваємо сметаною. Також натираємо твердий сир. Коли м'ясо та картопля вже готові, дістаємо їх. Кладемо зверху на м'ясо соус із грибів та добре притрушуємо сиром всю страву. Кладемо в духовку ще на п'ять хвилин, щоб сир запікся. Дістаємо та викладаємо страву на гарну тарілку. Прикрашаємо, трохи притрушуємо зеленню та смакуємо. Всім дякую за перегляд, смачного вам та гарного настрою!